Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу однієї восьмої фіналу Євро дві тисячі шістнадцять між командами France та Північної Ірландії. France, господар турніру, вийшла з першого місця в групі А, Північна Ірландія з третього місця групи С. France, звичайно, беззаперечний фаворит, але на цьому чемпіонаті час від часу трапляються і сенсації. Гімни країн традиційно перед початком матчу. Пролунали гімни країни, давайте знайомитись зі складами команд. France у воротах Льоріс, в полі Санья, Варан, Косільни, Евра, Матуїді, Діара, Погба, Грізман, Марсіаль та Жиру. Тренер команди Deni3D. Північна Ірландія у воротах Манус, в полі Кеткарт, Маккоулі, Еванс, Маклафлін, Макгін, Норвуд, Бейрд, Ворд, Дейвіс та Мадженіс. Наставник команди Дені Джуніор. Показують нам Бейрда, який в першому турі полякам відвантажив красень гол п'ятою. France набрала максимум очок в груповому етапі. Якщо я не помиляюсь, лише France та Ісландія набрали по дев'ять. Італійський арбітр. Сьогодні, ну, звичайно, вся France очікує легкого виходу в одну четверту, але як-не-як, якщо вже команда прорвалась до плей-офф, вона слабкою бути не може. Особливо британські команди, які відрізняються своїм характером, які відрізняються волею до перемоги. Подивимось, як все буде. Норвуд. Маклафлін, перша атака Північної Ірландії. Поки що не дають вони зачепитись за м'яч французам, хоч і була можливість у Грізмана. Кеткарт. Ворд.
І помиляється Ворд. Марсіаль. Є у нього простір. Марсіаль скидає Жиру, удар по воротах, перший кутовий. Непогано Марсіаль пройшов. Багато було у нього часу, багато простору. Ну і з лівої ноги пробивав Жиру. Жиру такий футболіст, що йому треба моментів три-п'ять зіпсувати, а потім, може, він і заб'є вирішальний. Хто його знає. Грізман буде подавати кутовий. Подача, удар по воротах, але Марсіаль б'є слабенько і не точно. В боротьбі пробивав Антоні і не влучив. Для перших атак непогано у збірної Франції. Стартовий склад відпочивав в третьому турі, тому фізично підготовлені вийшли французи на цей матч. Трошки підтомлені ірландці. І Кеткарт, щоб не помилитись, просто вибиває в аут. Марсіаль вводить гру за бокової. Евра, Погба. Погба відскакує м'яч до Санья. Санья досі з м'ячем. І буде ще один кутовий. Французи не дають вийти північноірландцям зі своєї половини. Грізман, ще одна подача. Олів'є Жиру. Не точно. Ні, це Варан. Це Варан. А не точно, тому що був рикошет. І ще один кутовий, вже третій. Ще одна подача. Рафаель Варан, удар головою і поперечка. Вибиває Маккоулі. Небезпечно. Небезпечно. Зараз перетерпіти треба північноірландцям. Лас Діара. Евра на Погба. Погба, удар по воротах. Манус. І ще один кутовий. У важкій зараз ситуації Північна Ірландії. Північноірландці зараз виживають просто. Цього разу розігрують французи. Лас, Грізман, подача, Жиру, Манус.
Маклафлін проходить Погбу дуже легко. І відправляє на лівий фланг, але не наздожене. Норвуд неточна передача. Вперше за хвилин десять, мабуть, перейшли центр поля ірландці, але ненадовго. Матуїді помиляється. Лас вперед на Жиру. Погба. Погба поки що сам, але Бейрд у нього забирає м'яч. Норвуд, і знову не виходять північноірландці за центр поля. Грізман помилився при передачі. Медженіс. І ось може бути гарна атака у ірландців. Девіс. Евра. Евра все прочитав. Досвідчений Патріс. Жиру помиляється. Починають більше помилятись французи. Пресинг, мабуть, збільшився у британців. Французи більше помиляються, а ірландці сміливіше починають іти вперед. Маклафлін, Косільни. Гарно забирає і може бути контрвипад. Грізман його збивають. Без жовтої картки поки що. двадцять шоста хвилина, нуль нуль. Французи притисли, але вже напруга біля воріт ірландців трошки спала. Погба. Погба проштовхує м'яч на Олів'є Жиру. Жиру вже не зміг проштовхнути на Матуїді. Ворд. Ворд е, дає собі дуже багато простору. Евра йому надав цю можливість, і Ворд е, використовував, але почав, почав фінтити проти Поля Погба, але налякав грізний француз його. Марсіаль. Матуїді, Жиру. Жиру випадає поки що з цього складу французів. Бен Арфа вже відновився. Може, якраз він і вийде після перерви, бо Жиру дуже багато помиляється. Бейрд. Ну, змогли, змогли перетерпіти важкий момент північноірландці, і тепер, тепер вже починають потрошку-потрошку нав'язувати свою гру, а Франція бігає без м'яча. Це дуже їм не подобається. Еванс. Матуїді. І одразу ззаду по ногах він отримує, але там була підозра на гру рукою. Невже червону покаже? Червона картка Бейрду. Зірвало трошки Кріса Бейрда. Він побачив, мабуть, що Матуїді рукою собі підіграв і одразу влетів, одразу влетів в ноги, ще й, бачите, поаплодував арбітру.
Ну, грубо, звичайно, ззаду ніякого м'яча там не було і справедлива червона картка. Тепер ще важче буде ірландцям, начебто вони вже почали грати як треба, вже французи так не атакували, але ну така біда. Косільни. Жиру. Марсіаль. Помиляється Марсіаль. Може бути контрвипад у ірландців. Варан. Марсіаль. Обходить таки свого опонента. Кеткарт. Гарний підкат. п'ять хвилин тим часом залишається до кінця першого тайму. Рахунок поки що не відкрито і небезпечні моменти перестали з'являтися. Погба збиває свого опонента і отримує жовту картку. Спочатку арбітр махає руками, що більше такого не роби, начебто робить, начебто робить усне попередження, але потім показує жовту картку. У Поля Погби з правого боку щось так пофарбовано на, на зачісці, нагадує цей м'ячик з покемонів. Дивна якась зачіска у Поля Погба. Ну, це його справи. Маклафлін. Маклафлін поки танцював біля м'яча, Погба міг його обікрасти. Але занадто розігнався. Поль. Еванс. Кеткарт. Ворд. Ворд один з найактивніших. Намагається флангом пройти, але кожного разу його зупиняють. Марсіаль. Марсіаль на Олів'є Жиру. Жиру розвертається. Удар по воротах. Жиру! Манус! І ще один сейв. Нарешті французи створили небезпечний момент. Так з хвилини, мабуть, двадцятої вже не було небезпечних моментів. І пальцями Манус дістає. Багато у нього сьогодні роботи. І в другому таймі може вона тільки обсяг її збільшитись. І вже так кутовий п'ятий, мабуть, для французів. Удар по воротах, поперечина, Косільний не добиває. Варан скидає, але Норвуд. Норвуд, чи встигнуть ірландці провести атаку? Начебто дає їм арбітр. І Юго Льоріс. Юго Льоріс перший. На цьому перший тайм закінчується. нуль нуль. В меншості грає Північна Ірландія. Північна Ірландія і... і поки що не поступається. Перші хвилини були за французами, потім ірландці відвели загрозу від своїх воріт і в кінці знову трошки французи притисли. Перерва. Відпочинемо.
Розпочинається другий тайм матчу однієї восьмої фіналу Євро дві тисячі шістнадцять між командами France та Північної Ірландії. нуль нуль. Поки що в меншості грають ірландці. Ну і ми обговорювали цю заміну. Звичайно, ми тільки припустили, але так і сталося. Бен Арфа виходить замість Жиру. Жиру дуже багато помилявся, у нього були свої моменти, але багато він втрачав м'яч. Тепер Грізман йде на позицію центр-форварда, Бен Арфа йде наліво. І Матуїді. Одразу може бути момент. Удар Матуїді, але дуже авантюрне якесь рішення таким ударом намагатись забити. Макгін. Еванс. Намагаються зламати гру французів, не дати їм м'яч ірландці. Ну і за статистикою, яка надавалась нам в перерві, видно, що у ірландців жодного удару по воротах. Матуїді. У французів ударів вісім було і п'ять, якщо я не помиляюсь, в площину. Маккоулі. Маклафлін влучає в Санья, але... У Санья рука, але навіщо було зупиняти? Північна Ірландія, Ірландія йшла вперед і чомусь, чомусь зупинив. Еванс. Технічно. Нічого не скажеш. Макгін. Бен Арфа наздоганяє дуже легко, віддає ризиковану передачу, але точно Погба. І Бен Арфа погано собі прокинув. Маклафлін. Прокинув то непогано, але розігнатися не встиг. Кеткарт. Ну, така гра на руку ірландців. Ірландцям, тому що французи без м'яча точно не заб'ють. Але головне отак от не помилятись, тому що Лас Діара виходить і забиває на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Ласана Діара відкриває рахунок. Помилка, дуже груба помилка від ірландців. Вони так ламали гру гарно, не давали м'яч французам. Господарям цього євро, звичайно, це не подобалось, тому що така команда, як France, повинна грати з м'ячем. І тут така прикрість, така невдала передача. І Ласана Діара одразу скористався. Одразу скористався, метрів тринадцять-чотирнадцять, мабуть, було до воріт.
І для Ласа це не було проблемою забити в цьому епізоді. один нуль. От тепер ірландцям треба йти вперед. А вони в меншості. А контратаки французів дуже небезпечні. Але треба ризикувати, бо це плей-офф. Тут уже не може бути рятувань через якісь інші матчі. Все вирішується тут і зараз. Кеткарт. Кеткарт обходить свого французького опонента. Лас Діара. Подивіться, як на крилах успіху він починає грати. Бен Арфа. Бен Арфа і, ну, не краще, по-моєму, вийшло. Жиру багато помилявся, Бен Арфа не менше помиляється. І що? Ще одна жовта картка, і, мабуть, це буде... Так, це буде жовта картка Рафаелю Варану. Центральний захисник. Опинився в центрі поля. Ну, Варан на цьому євро відзначається своїми виходами в центр поля, щоб відбирати м'яч. Косільний, Матуїді. Гарна передача від Матуїді. Лас. Лас погано прийняв цю передачу. Еванс. Погба ризикує пропустити чвертьфінал, якщо туди вийдуть французи. Санья. Макгін як бореться. Але Санья все одно перший. Варан. Через ліво будуть атакувати французи. Матуїді віддає на Марсіаля. Ні, не, не дають, не дають. Ірландці чітко закривають. Якби не ця груба помилка, то французам було б дуже важко. Тепер, звичайно, вони вичікують. Ну і знову помиляються ірландці. Чітко, чітко видно, як британці хочуть поламати весь план на гру французів. І це їм вдається. Вдається, знову ж таки, прикра помилка тепер змінює просто по рахунку. І Маккоулі переживає. Переживає, панікує. Ласана Діара зараз нам покажуть повтор голу. До голкіпера, звичайно, ніяких претензій. Подача. Погба не б'є. Макгін. Погба наздоганяє, але Ворд трошки в спину. Трошки в спину. І тут невдала передача. І захлинулась ця атака. Лас віддає на Грізмана. Еванс скидає на Мануса. Манус поки що з м'ячем. Манус і вибиває в аут. Правильно робить, бо можна було помилитися. Тим часом тринадцять хвилин всього залишається. Французи поки що виграють. Не можуть вони показати яскравої гри після початку матчу.
Бо ірландці, ірландці дуже тактично правильно діють. Не, не вперше я про це кажу, бо дуже грамотно все, але от крім оцих передач. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Це треба ще одну червону показувати. Без м'яча Грізман. Ні, Евансу жовта. Зі злості Еванс вдарив по нозі Грізману. І зараз Антуан може, може помститися за це порушення, тому що саме він має виконувати штрафний. Ну подивіться, вже ж не було м'яча, і Еванс влітає. Евансу пощастило, що арбітр залишив його на полі. Грізман, удар по воротах! Манус! Марсіаль! два нуль! Все! Мабуть, це все. шість хвилин не досить Північній Ірландії, щоб е, зрівняти рахунок. Та куди там? У ірландців жодного удару по воротах. Льоріс сьогодні один раз вступив в гру. Це було наприкінці першого тайму, коли він просто вибіг і взяв м'яч в руку. Марсіаль виграв другий поверх і Манус не встиг. Ось і помста за удар по ногах. Так, не Грізман забив, але Марсіаль, і це третій його гол, і він зрівнюється за цим показником зі Шкодою та Соколом Цикалеши. Шкода ще продовжує у нас боротьбу на Євро, а ось Сокол вже відправився дивитись Євро по телевізору. Погба виводить Ласану... Ласана Діара і Грізман! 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 Забиває! Та що там заводить і прорвав сітку навіть у воротах! Від радості Антуан Грізман! Погба вивів Ласану Діара, Ласана Діара з цими відмінюваннями іноземних імен та прізвищ. Часом виходить дуже кумедні ситуації. Ну і тут чітко він, Ласана Діара, чітко вивів Грізмана, і той навіть встиг забігти у ворота. Другий гол для Антуана. І три нуль. Посипались ірландці, тому що, тому що пішли вперед рятувати ситуацію. І, бачите, за три хвилини пропускають двічі. Ну, я думаю, що не зупиняться британці, вони будуть і надалі хоча б якось намагатися, хоча б гол престижу, хоча б удар престижу зробити.
Грізман обходить свого опонента. Норвуд. Еванс. І чи буде удар? Льоріс пішов на Мадженіса і знову удару немає. І це пенальті! Це пенальті! Льоріс! Льоріс! Навіщо він це зробив, звичайно, але... Але кумедно. Це, до речі, ще й жовта картка Юго Льорісу, і це може бути перший пропущений гол французького голкіпера. Сам собі заробив момент на рівному місці. І це при рахунку три нуль. Застоявся, мабуть, на воротах. Захотілось трошки роботи і сам собі її знайшов. Девіс, якщо я не помиляюсь, підходить до м'яча. Капітан команди. І Льоріс вгадав кут, але, але не зміг врятувати свою команду. Перший пропущений м'яч. Юго. три один. Мабуть, такий буде остаточний рахунок. Вгадав кут, але вище трошки пробив Девіс. Ну і м'яч престижу. Отак от, перший удар, єдиний удар і гол. Другий м'яч Девіса на цьому євро, але Ірландія, Північна Ірландія покидають турнір. Тому більше він не заб'є. Бен Арфа. Хотів одразу і пробити, пройти і пробити, але не вдалося. Арбітр зупинив цю атаку. Фінальним свистком французи виходять до чвертьфіналу на домашньому євро. Вітаємо їх з цим досягненням. Впевнено, хоч ламали, звичайно, їм гру ірландці, але все-таки скористались вони помилкою. Помилкою, а далі вже почали ризикувати британці і напропускали. три один, Франція виграє, попереду найкращі моменти цього матчу. Я з вами прощаюсь до наступних трансляцій. Матч для вас коментував Deni3D. На все добре.